Військовослужбовець, він ризикує, коли вивозить, виходить, місцевого. Ну, вони сидять до останнього. Коли вже їм припече, виходить, так нормально поранено, тоді вони вже нас просять. Може, вони ждуть русский мир, як ми говоримо. А тут русский мир їх там поранило, зачепило, ну вже до останнього, не дождалися, як то кажуть, їх. І вже звертаються тоді до наших військовослужбовців про допомогу, щоб вивезли їх уже в тил, більш безпечну зону. Там передали другим людям і подальшу долю ми їхню не знаємо.
Але варто сказати, що багато людей е, хороших, нормальних людей просто в ситуації безвихідні, правда?
Так.
Ну, ми ж е, з тобою, ти звідки, до речі, сам?
З Рівенщини.
З Рівненщини. Там будинок, сім'я, все. І от при- уяви, приїжджають до тебе е, росіяни звільняти тебе, да? І хату, ну що ти покинеш, і куди ти, що ти, все життя нажив.
Я буду до останнього, звичайно. Це моє рідне, моє все своїми руками здобути.
Абсолютно. Тому ми